Вітаю, любі глядачі! Зараз я їду на зйомку установочки теплички три на вісім, верх плівочка, торці полікарбонат чотири міліметри. Я буду знімати, як наші майстри встановлюють дану тепличку. Також ми поспілкуємося з нашими замовниками, з нашими клієнтами. І розкажемо вам різні лайфхаки, поради щодо утримання теплички. Підписуйтесь на наш YouTube канал Леонід Маркович, заходьте на наш сайт нова теплиця крапка ком крапка ю а, обирайте теплички та дзвоніть по вказаному нижче номеру Леоніду Марковичу. Він вам підскаже, які варіанти під будь-який бюджет, під будь-який смак підбере вам тепличку. Тож далі буде. Поїхали! Ось ми вже приїхали на точку зборки. Ось майстри приїхали на такому ось бусику, а я приїхала окремо. Зараз будемо встановлювати, розгружати і все вам розкажемо та покажемо. Ось така краса у нас на вулиці. Кінець квітня, всі дерева квітнуть. Мурчик прийшов помагати. А, це Мурка, навірно. Красуня. Привіт, там в будиночку живе ще один котик. Кіця, привіт. Зараз будемо підготовлювати торці, каркас. І зараз все покажу. Ось тут на цьому місці буде встановлюватися тепличка. Зараз ми підготовлюємо каркас теплички, з'єднуємо їх поперечними планочками, а інший майстер підготовлює торці.
Це ми знімаємо торець, зашиваємо. Сама частина зашивається середня. Це двері і форточка. Потім ми зашиваємо боки. Ви бачите, вже форточка є, торцовочка прикручена, віконечка від-, відчиняються, двері також, вони йдуть окремо, можна і разом відчиняти. Зашиваємо тепер бокові частини полікарбонату. Полікарбонат ми два десять листок іде в ширині. Нам потрібно його спочатку врізати метр і п'ять. Розділити його навпіл. Е, полікарбонат у нас надійний, хороший, з ультрафіолетовим напиленням іде. Дуже якісний, чотири міліметровий. Він еластичний, хороший, стоїть довго.
Ось так виглядає каркас, вже готовий до закріплення в землю. Закріплені ґрунтозацепи, які потім будуть вкопуватися у землю.
Сьогодні у нас в комплекті теплиці три на вісім іде сім дуг на каркас, плюс дві торцеві частини, які будуть обшиті полікарбонатом чотири міліметри, поперечні планки та ґрунтозацепи. Наверх іде внутрішня та верхня плівка. Верхня плівка з Південної Кореї і нижня плівка. Ось верхня і нижня плівочка. Верхня у нас вже завжди йде південна корейська та нижня. Майстер робить траншеї для того, щоб закріпити теплицю в землю. Вони робляться повздовж теплиці. Також в них буде закріплюватися верхня і нижня плівочка. Ось так виглядають готові торцеві частини, обшиті полікарбонатом. Тобі подобається, як воно виглядає?
Ну, ну да.
Як ти думаєш, що будуть вирощувати? Бабушка що буде вирощувати?
Ну, багато що, наверное, багато що, наверное, ну, цибуля это точно, огірки, е, картоп, а ні, картоплю там не буде вона вирощуватися, ну, може ще огірки, точно.
О, огірки — це добре.
Помідори і ще що. Ну, багато там що. Ну, таке. А я навіть не знаю, на що посадить, то і посадить.
Все будемо їсти, так?
Угу. Це хороша штука. Хороша то, хороша, хороша.
Молодець. Дякую. Зараз іде процес встановлення торця. Торці закріплюються до поперечних планок за допомогою шурупів. Зараз майстри закінчують вирівнювання теплички по рівню. Потім буду закріплювати ґрунтозацепи в землю і накривати теплицю плівками. Зараз наші майстри натягнули нижню плівочку внутрішню, яка йде для утеплення. Вона прикріплюється шурупами до торцевої частини, а по бокам прикопується землею. Таким чином вона затягується і фіксується. Розкажіть, будь ласка, про плівочку.
Плівочка іде внутрішня у нас. Вона сто двадцять мікрон. Хороша, витримується, термос ідеал. Зараз будемо готуватися до другої плівочки. Ми прикрутили до торцевої частини. Робимо зараз капюшончик. От таким чином завертаємо плівочку. Її не потрібно обрізати. Ми її завертаємо.
Ось таким чином воно все завертається. Надлишки всі використовуються цілеспрямовано. У нас безотходне производство.
Патріотична у нас тепличка.
Точно, синя-жовта.
Синьо-жовта. Це корейська хороша новинка наша. Найкраща плівка.
Найкраща в світі.
Мікрона, двісті мікрон. Вона витримує е, слона.
Слона.
Да, слона витримує. І вона витримує сонце, вона також з ультрафіолетовим напиленням, це якісна. Ну, витримує двох чоловік на метрові. Тобто п'ятдесят-шістдесят кілограм спокійно. Вона у нас на шнурочках. Ми її затягнемо зараз по торцю. Ми вам це все покажемо. Таким чином ми залишаємо на плівку, щоб закріпити по торцу. Тут є запаєчна сторона у нас. Ми провели шнурки на ту сторону всередину, заводимо, щоб потім їх зафіксувати на торцу.
Я й не зав'язав, то пішов боком.
Це ми, це ми поки що фіксуємо, щоб протягнути всю плівку по тепличці. По тепличці ми її зараз протягнемо, зафіксуємо другу сторону. І тепер ми бачимо, що у нас запайка йде на плівці по торцю. Ми її зараз стягнемо гарно, потім, потім підсипемо земельку, також підтягнемо плівочку і буде чудово. Потім прикопаємо. І нікуди вона в нас не улетить, бо вона в нас найкраща. Найкращі виробники, найкращі каркаси. Ноу-хау це тільки у нас. Патріотичні теплички. Теплички. Дуже якісні. Саме головне, потрібно добре зафіксувати шнурки. Таким чином ми проводимо по, заколь... по полікарбонат. Отак на ручку впираємося. Підтягнули, притримали, зафіксували. І так на пару узлів. І буде міцно триматися. Шнурка не потрібно обрізати, навіть якщо він длинний у вас. Бажано взагалі до нього не лізти. Так.
Набагато тепліше, навіть взимку. Температура в теплиці має на п'ять градусів більше, ніж на дворі. Тобто, якщо у вас там приблизно мінус п'ять, то буває в теплиці на п'ять градусів більше тепліше. Тобто, дуже якісно можна навіть взимку, якщо утеплювати частину нижню землі, можна вирощувати і зимою все. Це термос ідеал, плівочка підтягнута внутрішня не сильно, бо це буде скоплюватися там конденсат, і він буде збігати, не буде капати вам на голову, і все буде чудово.
Як тобі тепличка?
Нормально.
Подобається?
Да.
Да? Бачите, і навіть дітям подобається теплиця. Вони просто в восторгі. <laughs> В захваті діти, да?
В захваті!
Діти, покажіть клас.
В ньому, мабуть, все урожай виросте, який є.
Три.
Ух!
Вау! Тут ми розправили плівочку. Зараз ми її будемо підсипати, під кожну дугу потрібно. Потім ми її підтягнемо. Небагато. Підтягувати будемо, щоб вона вирівнялася і була надійно трималася землі. Таким чином. Беремо плівочку, чуть-чуть підтягнули, пройшлися по всій длині. Попідтягували. І тут скручуємо в рулет. Бажано отак за цю землю, щоб вона з часом земля просідає, вона підтягується також. Не буде ні зморшок, нічого. Я надійно. Хороша плівка, вона стоїть шість-сім років до заміни. Спокійно. Порада для замовників. Потрібно буде з часом, тільки земля буде просідати після установки, вам потрібно буде її підсипати. Щоб вона також стояла, вона просідає земля, але ви з часом підсипаєте. Щоб надійно вона була підсипана і ніякий вітер і нічого взагалі її не зірве. Спочатку просипаємо потрошки.
Не потрібно, саме головне, її трамбувати. Е, тому що йде натиск за цією направляючою, вона може з часом також, е, роки пройдуть, вона буде притрамбовуватися ще більше і почне рватися. Цього не потрібно. Вона з часом лучше сама підсяде і буде собі надійно триматися. Землю обов'язково не вище цього рівня йде у вас направляюча вон понизу. Не вище цього рівня, щоб плівку не давило внутрі. Це також такі вам рекомендації. Щоб не було натиску сильного, вона і так вже надійно підтягнута і чудова. Вона відносно була, да, вже зразу температура міняється.
Вже як уже тепло.
Конденсат, термосидіал буде конденсат скоплювати.
А е, провітрювання це тільки березень, весна.
Так, так. У вас будуть тут крючочки, все буде фіксуватися. На двері відчиняєте тут, відчиняєте там, будь ласка, також в дзеркальному відображенні, щоб не було повітряного хлопка. І все.
Угу.
І так, підв'язувати, якщо плануєте щось, то бажано, то, то бажано краще не до цього.
А, да, оце я за підв'язку, да.
Це воно тільки для конструкції каркасу.
А що?
Е, просверлюєте, о, от дивіться, у вас, да, у вас є орієнтир на плівці, от іде поділка така. Ви напроти цієї поділки там можна просверлити і тросик такий металевий пропустити.
Поняла, поняла.
І до нього дуги в нас з прокатуванням ребра жорсткості. Вона одна витримує вісімдесят кілограм спокійно, так що можна підв'язувати собі все, що за...
Угу. Тут можна і в два ряди.
Так, так.
Ну, як захочеш, так просвертиш.
Да, да, да.
Ага.
Можете і в два.
Угу. Оце я поняла.
Да. Земля з часом буде просідати, то ви також її підсипайте до того рівня, який у вас є тут по нижній направляючій.
Угу.
Не втоптати її не потрібно.
А, е, а ви маєте в виду, як оце, що оце, оце закидаєш сюди.
Утепляти? Да, да, ви потім, да.
Закидаєш на бока, бо я ж бо стежечку роблю, значить на бока, на бока.
Звичайно, да, да, да. Ви собі потім тут вже попідкопуєте, закидаєте, вирівняєте. Скільки вам там потрібно. Ми її зробили.
І якщо потім ще просідає, то з города принести, як тут не вистачає.
Да, да, да. Вона буде з тої сторони просідати, то ви її підсипайте, не забувайте. Тепличка в нас вже готова. Дивіться, вона якісно стоїть.
Прекрасно вийшло.
Вона рівненько, в діагоналі, в уровні, взагалі чудова. Термос ідеал. Все прикручено, все вже зроблено. Нічого не відвалюється, дивіться, це все фіксується он до на провітрювання. Е, на задвіжечках все надійно, ніяких немає. Все чітко. Все фіксується також на провітрювання собі. Ну, це вже не обов'язково.
Ну, віконечко для провітрювання.
О. Віконечко для провітрювання також з тої сторони є. Все ідеально. Отак земелька. І плівочка гарно натягнута. Вона тільки в нас така є, це корейська, южнокорейська. Надійна. Теплички від Леоніда Марковича. Супер.
Так, добре від цього.
Що, що скажеш про тепличку?
О, хороша.
О, надійно зробили хлопці.
Угу.
Ну і слава Богу.
Теплиця дуже гарна і хороша. Зимой вона, наверное, буде самое лучшее, чем я думаю. И тепло тут хорошее, и все тут. Я бы сказал бы, все прекрасно.
Все прекрасно.
М, Прикольная теплиця. Леонид Маркович — это самая лучшая теплиця. Покупайте это сам. Ну, вона хороша.